Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Триває загальноміська благодійна акція з адресної допомоги нашим військовим в зоні антитерористичної операції. Нікополь поділили на 20 частин. Розроблено план зонування території міста. Нікополець 2 місяці живе без блакитного палива через суперечки з управлінням газового господарства. Працівники соціальної сфери відзначили своє професійне свято. Тепер про це більш детально. Допоможемо захисникам Нікополя. Триває загальноміська благодійна акція, мета якої – адресна допомога нашим нікопольським хлопцям, які були мобілізовані до лав Збройних сил та знаходяться в зоні антитерористичної операції. Нашим захисникам зараз вкрай необхідні теплі речі, а також продукти харчування. Завжди існує потреба в бронежилетах, розгрузках, професійному спорядженні, медикаментах, засобах гігієни, карематах, спальниках, раціях та багато іншого. Допомогти нашим бійцям можна також грошима. Координаційна рада волонтерів знаходиться в кабінеті номер 5 будівлі міської ради. З волонтерами можна зв'язатись телефонами 066 71 76 304 Ігор Радченко, 095 41 01 340 Світлана Бурковська. Родина військовослужбовців, які потребують допомоги, можуть звернутися до волонтера Кіри за телефоном 099 98 40 976. Списками військовослужбовців зони АТО займається Анжела 066 328 62 31.
Розроблено план зонування території Нікополя. Цьому були присвячені чергові громадські слухання під головуванням заступника міського голови міста Сергія Донця. Для чого необхідний такий план, розказали начальник управління містобудування та архітектури Світлана Токар і особисто проєктувальник Євген Єжов. Цільова програма розробки містобудівної документації в Нікополі на 2012-2015 роки була затверджена депутатами 30 листопада 2012 року. Вона передбачала розробку плану зонування території міста. Він дозволить чітко розподілити за цільовим призначенням території Нікополя.
План зонування території – це містобудівна документація, яка є складовою генерального плану міста Нікополя, який ми затвердили у січні місяці 2014 року. Це є один із основних документів для стратегічного розвитку міста. План зонування території – це документ, який передбачає використання земель, які знаходяться на території міста, їх режим використання, а також містобудівні умови і обмеження до використання якоїсь любої земельної ділянки. По-перше, це дасть відкрито проводити процедуру виділення земельних ділянок для містобудівних потреб, для підприємців, для потенційних інвесторів, а також зробить цю процедуру простою, зрозумілою для всіх і забезпечить іменно використання земельних ділянок за їх призначенням.
Розробником проєкту стало державне підприємство «Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпромісто» імені Білоконя. Розробка плану тривала близько року у співпраці з архітекторами міста, містобудівною радою, громадськими організаціями. Були враховані всі зауваження та пропозиції. Проєктувальник Євген Єжов показав присутнім розроблений план, на якому Нікополь поділений на 20 зон – виробничі, невиробничі, житлові, курортні, а також зони історико-культурного, інженерного, транспортного та іншого призначення.
Зачем это сделано? Чтобы появилась возможность, собственно, пользоваться генеральным планом, контролировать градостроительные процессы, которые происходят на территории города, собственно, улучшать ситуацию по охране окружающей среды, по санитарно-защитным зонам. Ну и вообще это унифицирует процесс, собственно, разрешительный в плане ведения бизнеса, в плане освоения территории, застройки и прочее.
Всі документи стосовно проєкту зонування доступні кожному мешканцю Нікополя. Їх можна знайти та ознайомитись з ними на офіційному сайті Нікопольської міської ради або в управлінні містобудування та архітектури.
В холодну пору року напередодні зими міськгаз залишає людей без блакитного палива. Так мешканець міста Валерій Клєпіков вже 2 місяці сидить в холодній домівці без газу. І ситуація не змінюється. Кілька років тому Валерій Клєпіков встановив новий газовий котел, після чого звернувся в міськгаз, щоб його офіційно оформили. А от далі у чоловіка почались проблеми з лічильником на газ. Відповідна організація провела його повірку та порадила нікопольцю лічильник пофарбувати та звернутись до міськгазу, щоб спеціалісти управління його встановили. А от останні встановлювати лічильник відмовилися, адже заявили, що він несправний. Міськгаз таки звернувся до суду. Перший суд не на користь Валерія Клєпікова. Рішення судді – чоловік повинен заплатити. Та він не здався, вирішив довести свою правоту і подав апеляцію. Наступна ухвала суду – чоловік нічого не винен управлінню газового господарства. Здавалось би, інцидент вичерпаний. Та в серпні Валерію Клєпікову опломбували газ, коли його не було вдома. А в дверях він знайшов повідомлення про борг перед міськгазом в майже 6 тисяч гривень. Зараз чоловік вже кілька місяців живе без газу. В будинку холодно, стіни сиріють. Готувати їжу доводиться на електричних приладах, як і обігріватись. Валерій Клєпіков навіть запасається дровами, щоб топити взимку. А от здаватись не збирається і закликає всіх нікопольців, які стикнулись з подібною проблемою, об'єднуватись та разом виступати проти міськгазу. А от в міськгазі про цю ситуацію знають, проте чомусь уникають наших журналістів та не дали жодних коментарів з цього питання. Валерій Клєпіков не перший та, на жаль, не останній нікополець, який постраждав від дій управління газового господарства. А от панацеї від цього в нашому місті досі не віднайшли.
Нікополь відзначив День працівників соціальної сфери. Це люди, які щодня займаються підтримкою та допомагають тим, хто потребує сторонньої допомоги. Пенсіонери, малозабезпечені родини, сироти, люди з обмеженими фізичними можливостями. Саме вони потребують уваги, підтримки і турботи. І саме турбота про такі верстви населення – головне завдання діяльності соціальних працівників. Вони завжди готові прийти на допомогу або підтримати, навіть просто посмішкою чи добрим словом. Працівників соціальної сфери запросили для привітання до Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру. За сумлінну працю їх нагородили грамотами та подяками і, звісно, теплими словами на їх адресу.
Я уверен, что вы абсолютно все с большим и добрым сердцем, потому что эта работа действительно требует действительно большого уважения к людям, очень большого уважения к людям, огромной, огромной терпимости и огромного, огромного смирения. Поэтому я от всей души благодарен вам за тот труд, который вы несете. Огромное вам спасибо. И хочу пожелать вам крепкого здоровья, удачи, всего самого хорошего и доброго, чтобы у вас в семьях все было хорошо. И самое главное, чтобы у нас в стране был мир.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. Розшукується зникла Любов Лагода. Нікопольським МВ ГУМВС України в Дніпропетровській області розшукується безвісно зникла громадянка Лагода Любов Юріївна, 1989 року народження, яка 23 жовтня близько 18 години пішла з дому та по теперішній час місце знаходження її невідоме. Дівчина була одягнута у коричневу куртку, колготи чорного кольору та чорні чоботи. Якщо вам відома інформація про місце перебування зниклої, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами 066 034 98 91 або 095 538 05 44.
У вівторок, 4 листопада, вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 4, плюс 7. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 51%, ясно. У середу 5 листопада вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 7, плюс 10, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 49%, ясно. У четвер, 6 листопада, температура вночі плюс 5, плюс 9, вдень плюс 9, плюс 13. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 71%, ясно. У п'ятницю 7 листопада температура повітря вночі плюс 8, плюс 9, вдень плюс 11, плюс 13. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 84%, малохмарно, можливий дощ. У суботу 8 листопада вночі плюс 9, плюс 10, вдень плюс 11, плюс 12, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, хмарно, можливий дощ. У неділю 9 листопада вночі плюс 7, плюс 9, день плюс 10, плюс 11, атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.